Так, всім привіт. Ну що, відкрита вода. Нарешті. Я цього дочекався. А то три виїзди підряд і лід. Просто стояла крига. Оба. І зразу щука зрізала з першого закиду. <laughs> Це нормально взагалі. Тим більше на окуньовій точці. Ну це капець. Жесть. Так, перев'язався. То в мене стояла Аді Рінгер в кольорі кола 2 грама. І зразу перша проводка і зріз з покльовочкою. Так, я тепер поставив фіолет скоренько, бо якийсь і сніжок починає пролітати. Так, і цікаво, чи риба тут тепер стоїть. Ну, у мене тут клював гарний окунь. Тепер я не знаю, бо три моїх виїзди сюди і тут все було замерзшо. Зараз от трошки хоч попустило. Пробую докинути в ті місця, звідки окунь клював. Ну я щось не знаю, чи він там ще стоїть. Але це все треба пробувати і перевіряти. Ну то, що шнурки є, то <laughs> я вже переконався в цьому. Зараз декілька закидів і тут стане все ясно, чи є окунь, чи він активний і чи взагалі буде ловитися. Та ну що я зробив там лівіше декілька закидів і риби не було. Ну що, попробуємо знов там, де щучка зрізала. Ну тут боковий вітер, дуже незручно, звичайно, але треба пробувати. Раз приїхав і є вода. <laughs> Нормальний сніжок такий почався боковий. Ну, такими крупинками засипає. Фіолет ніхто не реагував. Я знов переставив колір кола і пробую щось виманити. Не знаю, що з цього вийде. Поки що нічого не виходить.
Якщо чесно. Але я ще стараюся. Так, ну що, декілька невдалих закидів, без клювань, і я вже на другому ставочку. Ну що, тут шнурків також багато, в принципі. Але поміж них і окуні гарні клюють. Опа, і зразу було клювання з першого закиду. Пішов я до дамби, де стікає вода, зразу починаю з цього місця перевіряти. Тут вже вітер зустрічний, не боковий. Вже хоч так дугу не буде видувати. Але буде вітер у лице. Ну нічого, чимось треба жертвувати. Є. Ну, нарешті. На черговому закиді когось таке і вимучив. О, це непоганий окушок по сьогоднішнім міркам. О, такий. Так, поставив я 3 грама і поставив Аджі Рінгер у кольорі кола. І що по рибі? <laughs> Багранув щучку невелику, тут її трохи потягав, але камера якраз розрядилася. І на наступному закиді окунь знов гарний підсів, такий десь грам 150, напевно. І все. Поки що стою, ще пробую кидаю. Ну, 3 грама явно йому тут забагато, але тако от волочити по дну і з надією, що щось підсяде. Інакших варіантів я поки що не бачу. Як тут зловити рибу? Вершинка замерзла. Зараз почистимо. От всі кольця. 3-4 замерзло. Да, вітер робить своє.
Навіть от 0 градусів, але вітер до 3 метрів. Ну так, по прогнозу було до 3 метрів, але відчувається десь як 5, напевно. Ура! Це було клювання окуня. А радості то дуже багато, я би сказав. О, такий. І він клюнув там лівіше від цього острівка перед дамбою з очеретом.
Що було? Вже щось накидали, ні?
Прошу?
О, вже щось накидали.
Що маєте на увазі?
О, рибка є.
Та йде.
Ще не злапав.
Такий вітер. Алло.
О, ось.
То щука, певно.
Може бути.
Бо то без покльовки і воно підсіло.
А цей не плюскається, не видно?
Ні, та хвиля не видно, знаєте.
О, водичка піднялася. Короче. Все, мамка, ні.
Та де ж я знаю, що то таке.
Ти де вон, там зразу витягнеш там збоку.
Думаєте, руки хочу мочити.
О, видиш?
Так зимно, ще й рукавиці забув.
Ти на окуня так поняв.
Та я окуня більше ловлю, ніж ото.
Я теж хочу туди.
На такі маленькі приманочки. Він.
Не показується.
Ну, може, і окунь підсів.
А може канальний сом, бля.
А я ще не ловив ні разу. На спінінг суто його.
Але я не думаю, що він дуже наверх не вилетів вже.
Я там бачив мертвого тільки канального. Ні, щуку. Така десь, певне, грам 500. Може, чуть-чуть більше.
Більш. Це не кіло.
Ні.
О, видиш? Я Саша приїхав, пів рибу лапати.
Ну, то так є, то так є.
<laughs>
То так є.
Ну, бачу. Ой, а в неділю ми були, колега стояв, о, там біля камінця з краю, знаєш.
Ага. Ага.
Блядь, таких 4 окуня порядних витягнув, блядь.
Звідти ж?
Так?
Нічого собі. Я там ніколи окуня не ловив. Завжди, ну, коли вже холодно, то тут.
Ми в неділю приїхали зранку, і він, коротше.
На спінінг теж, так?
Да, на вертушку він тут.
Ага, він отаке.
Але гарний окунь.
Ну, то файно.
Дай Боже, коротше.
Угу. А, ну, то дурдо.
Славиться.
Але з'їла? Ні, заплавник. А я думав, з'їла. Ага, туди я не піду. Щукандрик. Давай, тікай. Пішла. Що, невже знов щука? Та, знов щука. А де окунь? А де окунь? Я хочу окуня. Нащо мені ці щуки, коли має клювати великий окунь? Скажіть мені, будь ласка, і я вам скажу. От перейшов нове місце, третій закид і знову щукарик малий. На дагер, все на дагер. Є, нарешті. Як ти вмудрився клюнути, я не знаю, але окунь є. Ах, і то зійшов. Ха-ха-ха. І то відчепився. Але взяв з гарною покльовкою. Принаймні я її відчув.
І останнє місце на сьогодні. І хватить. Бо якби окунь клював, то він би вже клював всюди. Не треба було його би так шукати. Ото там десь щось одна покльовка, там зійшов, там якась холоста і все. Значить, думаю, що риба не активна. А та як з окунем нічого сьогодні не вийшло. Ну це таке, це не рибалка. 2-3 окуня, там 2-3 щучки. Дуже слабо. А я очікував на активний кльов. Так що пропоную ще подивитися мою рибалку з човна. Там декілька щучок зловив в Івачеві. Так що додамо цей відос з щучками. Гарного перегляду вам. Шукав окуня, а це, напевне, з'їла щука. І вона не то, що клюнула, вона просто забрала сексі імпакта того бідного. Ах ти, щука. Ну, хоч така не сама менша. Тоже п'явочку любить. Опа. От сексі імпакт. Отакий класно по окуню колись працював. Ловив дуже чітко. Ну, зараз, не знаю, вже декілька рибалок і дуже слабо. Отакий. Ну і шнурочок. Отакий гарний. І такий грам 400. Пускай. Да. Всі пошуки окуня сьогодні знову грозять закінчити ловлею щуки. Ну, але нічого, я ще поки ще темно все. Ще такий ранок, можна сказати, окунь мав би ще клювати. Мав би. Але для того, щоб він мав би клювати, треба знайти тверде дно спочатку, а тоді вже і пробувати там кидати на окуня.
Я так поставив 4 грама, Sexy Impact. І обкидую. Орієнтуюсь, як груз відбиває дно. Якщо плавно падає, значить трава, там м'яко. А якщо вершинка відстукує, то значить є тверде дно і можна пробувати там закинути більше разів. Хотілося б відчути це клювання окуня. Він дуже круто клює тут. В першу чергу сильно. Лупить як має бути. Ну тут ніби більш-менш нормальне дно, ну, але там стояла щука. Окуня поки я не знайшов. І, до речі, в якій годині я її зловив. О, 10 листопада, 7:41. І в мене вже перший щукар. Ну що, продовжуємо. Попробую ще до годинки 9 пошукати окуня. Ще є час, попереміщаюсь, поплаваю. А далі ловимо щуку. Все по плану. Віброхвости або твістерні якісь приманки. Менше там 2,5-3 дюйма ставити не буду. І будемо кидати на щучку. Так. Ні окунь, ні щука. <laughs> Коротше, нічого не клює. О, чайка хоче клюнути зараз. Давай, тікай. Вже приманки перебираю. Поставив рачка Lucky Hunter 2,5. Оранжево-фіолетовий. Були покльовки у мене тут в Івачеві на нього. Не знаю. Треба пробувати кожен раз. Коротше, щось риба хоче по-іншому і треба вгадати колір, форму приманки.
Тоді піде кльов, я думаю. Ну, поки що це не вдається. Що вона хоче, та щука? Так, приплив на чергову точку і мав два закида і два клювання. Я щось собі подумав, що це окунь. А 2,5 дюйма віброхвіст він не засікся. Я поставив 3 грама і поставив йому пасивку. Ну, головне, щоб він звідти не втік. І зараз попробую обкидаю. Ноль реакції, ноль реакції. Значить, ставлю назад на те, що клювало, і нічого йому не буду видумувати. Захоче, то засічеться. Такий віброхвостик від Hotbaits 2,5 дюйма в кольорі кола. Дві такі гарних, два клювання було. Може, хоче просто темного кольору. Все-таки вода холодна. Оп! Знову. Ну, це щука так тільки може клювати. Просто без клювання забирає спінінг. Такий шнурок на мінімалках. Жовтий весь. О, така гарна. Сфоткаю її. А то щось не маю ні одної фотографії. <laughs> Ще й така гарна риба.
Так, є ще одна риба. Коротше, я її розкусив, хоча маленьку приманку сьогодні темного кольору. Ось така сама плюс-мінус. Оця хоч клюнула. О, така. Ну, ти знала, коли рота закрити. Відкривай. О, <laughs> з'їла. Давай, приманочку віддала. І за то дякую. Так, ну що, в мене перша щука з покльовкою. А то ті дві просто загинали вершинку, як ловиш карпа на фідер. А це хоч влупила вже. Ну і не самі менші шнурки для Івачева. Це теж хороший показник. Може вже трошки більше буде їсти. Ну, але на велику приманку не хотіла вона брати. Скільки я місяців плавав, там кидав 3 дюйма, такий більш об'ємний твістерний хвіст і 3 дюйма віброхвіст. От поставив цей такий, він більше має тоншу форму. 2,5 і от з одного місця вже два клювання і дві щуки. Так що пробую, кидаю далі. І шукаю клювання і активну рибу. В основному це були темні кольори, але от хоче такий колір кола. Поки що. Мало би і на фіолет, звичайно, клювати, але щось фіолет не зайшов. Це поки що, потім може все помінятися там ближче до середини дня або ближче вечора. Якщо подивимося. Так, а я ще в цьому місці, ну, ще мушу зробити закидів 5 точно, може ще якась пропливати буде. Ну, то, що було два клювання, це 100% окунь. І я підсікав і нічого. І ні порізів не було на приманці.
Ох, ти що, знов забрала палку. Ти як ж воно так? І ця не засіклася. Але ж стоїть тут. І знов чуть не видерла палку з рук. Це капець. Ох. Ти що, таке, як риба була? О, на мене чайки летять. <laughs> Куда? Розворот.